Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україні потрібні спеціальні системи П П О або зброя для знищення пускових установок. Наразі Зе Ес У не мають технічних засобів для знищення балістичних ракет у повітрі. Тому Україні потрібні нові види західної зброї, здатні боротися з такими ракетами. Про це заявив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі каналу Freedom. За його словами, збивати ракети балістичного типу в теорії можуть американські зенітно-ракетні комплекси «Patriot» і франко-італійські «САМП-Т». Однак найкращим варіантом Ігнат вважає знищення пускових установок ще до того, як вони випустять балістичні ракети. Краще мати довгу руку, діставати до позицій ворожих і знищувати безпосередньо на місці установки, які запускають ракети, заявив він, згадавши в цьому контексті винищувачі та ударні Б П Л А. Нагадаємо, Росія чотирнадцятого січня запустила ракети в різні регіони України і перш за все цілила в об'єкти критичної інфраструктури. Одна з ракет ікс двадцять два, сотні яких є на озброєнні у Російській Федерації і які Україна наразі не має чим збивати, влучила у житловий будинок в Дніпрі. Це черговий злочин росіян проти українського народу, який вже називають геноцидом українського народу, за що обов'язково буде відплата у правових міжнародних інституціях, сказав речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат на брифінгу «Медіа Центр Україн». Він зазначив, що росіяни запустили ракети ікс двадцять два, їх було п'ять. Ракета, що влучила в будинок у Дніпрі, запустили з району Курська. Решту ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр», також керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять запускали з району Азовського моря. Із тридцяти восьми запущених ракет двадцять п'ять було знищено під час атаки п'ятнадцятого січня. Він також наголосив, що Україна не має засобів для збиття ракет ікс двадцять два. Наголошую, ми вже кілька днів про це говоримо, що керовані ракети ікс двадцять два неможливо збити тими засобами, які в нас є на озброєнні. Попри те, що десь у травні з'являлися повідомлення, чи, може, десь помилково з'являлися повідомлення від певних органів військового управління на місцях. Зрозуміло, що ракетні атаки для України на травень, на весну – це було те, з чим ніхто не стикався. Ідентифікувати тип ракет треба було, тому два-три повідомлення про збиту ракету ікс двадцять два були, в тому числі навіть на сторінці командування повітряних сил, тому що знизу така пішла доповідь. От, власне, все, що треба знати про те, чи збиваємо ми, чи не збиваємо, пояснив Ігнат. Він нагадав, що за даними командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, понад двісті десять ракет цього типу запущено по території держави з двадцять четвертого лютого. Ігнат наголосив, що жодної ракети не було знищено.
Вони, можливо, падали самі десь там, не долітаючи, падали самі, тому що зрозуміло, що озброєння застаріло і багато залежить від його зберігання, наскільки воно може ефективно працювати. І чимало цих ракет просто падали в полях, не долітаючи до своїх цілей. Можливо, таким чином вони і потрапили в статистику збитих, додав він. Він також додав, що Росія не полишила спроб знищити критичну інфраструктуру України. Сьогодні є і кораблі, які є носіями ракет «Калібр» і знаходяться в Чорному морі. Також є певна активність авіації на території Білорусії, де військові Російської Федерації оголосили навчання. Авіаційна активність на сході країни на сьогоднішній день дещо зменшена, тому що погодні умови на це впливають. Але напередодні авіація працювала жваво, тому що на сході, де героїчно стоїть наша фортеця Бахмут, з нашими захисниками точилися запеклі бої, і підтримка авіації ворога була серйозна, як і наша підтримка авіації повітряних сил і армійської авіації. Тобто вертольоти Мі вісім, Мі двадцять чотири працюють щодня, завдаючи ударів по позиціях окупантів, розповів речник командування. Юрій Ігнат розповів, що у Росії є на озброєнні сотні ракет ікс двадцять два, які були і на озброєнні в Україні. Ми передавали росіянам борги за газ, літаки Ту двадцять два М три також, як і ракети разом з ними. Також їх утилізували, різали на металолом, частину віддали, частину порізали. Доля тих ракет така, що вони, власне, повертаються в Україну. Це теж стало таким мемом на російських пабліках, що ми вам возвращаємо. От, власне, все, що треба знати про кровожерливість росіян, про їхні братські стосунки з нами і так далі. Ці ракети у них, на жаль, є, і ці ракети вони застосовують з початку війни проти України з двадцять четвертого лютого, зазначив речник командування повітряних сил. Він розповів, що збивати балістичні цілі можуть західні сучасні системи. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!